Доброго всім раночку восьмого квітня. Градусник у нас показує мінус шість градусів. І я вийшла вам показати, що сталося за ці дві морозні ночі із нашими квітками, і рослинами, і деревами. Ось так у нас виглядають сьогодні тюльпани. Все, вони лежать і мають чорне листя. Не знаю, будуть вони квітнуть, як трошки відійдуть від цього морозу чи ні. Тому що мороз обіцяють іще до вихідних, тобто до неділі. Аж неділю почнеться уже тепло. А сьогодні ще тільки у нас вівторок. Ось так. Піонія теж. Ось, тюльпани всі чорні. Всі. Тут я вже показувала в своєму відео свою саморобну тепличку для капусти. І ви можете бачити, який візерунок від морозу на склі. Капуста зійшла, але капуста витримує мінус п'ять градусів. Будемо мати надію, що вона там залишилася. Ось ідемо далі. Тут змерзло все. Ось смородина, вона вже має таку квіточку. І ви ж розумієте, що ця квітка сьогодні змерзла. Ось так. Троянди, які ледве-ледве відійшли від тих пізніх весняних заморозків на початку, вірніше, весни. І ось вони знову померзли. Ось такі у нас ось. Дивіться, нарциси лежать долі. Ось такі квіточки ще раз показую на смородині. Це порічки червоні. У мене діти дуже люблять вареники з цією смородиною, і я люблю. Ось якось так. Це хоста. Хоста теж чорна. Ось такі вже квіткові бруньки на груші. Бачите, так? Оце все, що на груші.
Тут у мене багатолітня гвоздика. Ось така. Ну, все чорне, все. Ось такий в мене тут був гарний тюльпанчик. І далі так усе. Ну, я вам хочу сказати, що я держу телефон, то рука змерзла. Бо мінус, мінус. Ось такі у нас зміни у природі, у погоді. Я вже вам казала у своїх давнішніх відео, що я не пам'ятаю, аби взагалі влітку не було дощу. І я не пам'ятаю, аби отакі стояли холодні погоди у нас у квітні. Це у нас уже неділя холодно, понеділок, сьогодні вівторок і морози. Морози то були трішки в неділю хоч легші, а вчора і сьогодні ось так. Квіточки, деревця. Звичайно, пройдуть морози, подивимось, але я думаю, що врожаю чекати не слід. Ось так. Сумний, сумний якийсь такий ранок. Ось таке небо, там он сонечко, але дуже холодний вітер із заходу, не з півночі, а з заходу. І кизил починав квітнути, і такі великі брунички на квіткові уже на персиках. Ну, побачимо, побачимо, що буде. На цьому все. Підтримуйте канал мій вподобайками, підпискою. До нових зустрічей, до побачення.